Володимир, Єва, Соломія, Софія. Вони учні ліцею імені Василя Стуса, а ще волонтери. Діти допомагають військовим і переселенцям. 10-річний Володимир Мармура разом з мамою робить і відправляє на передову військовим трав'яні чаї.
Мама привозить, ну, приносить з гір по 5 кілограмів, потім їх сушить, ну, на сушці перетирає, і потім я фасую. І ми з моїм гуртком з карате розмальовували на пакетиках малюнки, малювали і відправляли військовим.
Сестра Володимира Єва теж волонтерить.
Ми також в'язали сітки, також робили батончики такі, щоб військові могли перекусити, коли їм було зручно. І ми громадяни, ми маємо допомагати один одному. Таким чином ми гуртуємося, стаємо більш такими дружнішими і міцнішими разом.
А в їдальні ліцею, де навчаються діти, були організували випікання булочок для військових.
Діти від нас брали приклад, тобто кожен пік за своїм рецептом, <laughs> місив в своїй мисці тісто. Відповідно, ну, по кількості ми не рахували, але повністю машину ми одну запакували коробками з булочками.
Я так дивилася, як мама робить, повторювала, і так якось виходило. Ну, але я не пекла до того булочки. Мені захотілося допомогти країні, тому я вирішила, що буду пекти булочки.
З перших днів війни волонтерить і учениця 10 класу ліцею Софія Сушельницька.
Я пішла в міську адміністрацію Франківського району, там було дуже багато людей. Конкретно я допомагала спочатку на кухні. Після того так вийшло, що я там <laughs> була як маленький координатор. Допомагала людям, ми їх реєстрували, поселяли, відправляли в інші країни. Тоді я дійсно відчувала, що я потрібна людям і я можу їм допомогти та своїй країні.
За таку допомогу львівським школярам вручили нагороди. У міській раді відзначили 230 дітей-волонтерів.
Це ті діти, які з початку війни не лише сиділи за партами, не лише сиділи за своїми комп'ютерами під час дистанційного навчання, але це ті діти, які дуже багато свого часу, власне, приділили волонтерській діяльності.
Діти, яких відзначили, займались волонтерством у різний спосіб. Хтось плів сітки чи вантажив гуманітарну допомогу, хтось продавав чи випікав різні солодощі. Ольга Дейнека, Роман Миленький, Суспільне новини Львів.